Я хотіла би, щоб доброго дня, щоб ми сьогодні з вами розібрали задачі ЗНО минулих років, які пов'язані з відсотками.
Здравствуйте.
Чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Ну, Артема не було, інших теж не було.
Не было.
Добре. Приємно працювати з розумними дітьми. Подивіться, тут великий файл, він аж на 7 сторінок. Тут задачі ЗНО минулих років, які пов'язані з відсотками, але є такі прості, які ви можете і самостійно розв'язати. Ось давайте вибірково будемо розв'язувати, і ви подивитесь. І мені здається, що в цьому році відсотки завжди дають, десь їх дають або в тестовій частині, а в ті роки, в які ЗНО було обов'язковим, їх давали в другій частині, там, де треба відповідь вписувати. Але формат вашого ЗНО, він не передбачає, що там буде теж ось так два пункти. Може, ви таке зустрічали, зараз подивимось. Тому, можливо, що відсотки будуть, але в тестах. Ось давайте запишемо сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 24.02.23. Тема уроку, можна так, задачі ЗНО на відсотки. Задачі ЗНО <clears throat> на відсотки або на проценти. І так, почнемо ми з номера першого. Давайте хтось буде коментувати. Наприклад, Коля. Що скажеш, Коля? <clears throat> Треба виразити в відсотках число.
Ну, тут 20% будет, по идее.
А чому? Ми можемо перевести в десятковий дріб, так.
Потому что
Це буде 0,2, а ми знаємо, що десяткові дроби – це те ж саме, що відсотки. Тобто це дійсно 20%. Ну, я рада, що Коля так швиденько це розв'язав, а для тих, хто не розуміє, як це, ми робимо ось так. Як перевести десятковий дріб навпаки в відсотки? Треба помножити на 100, так? І так, а далі йдуть задачі, які, мені здається, ви можете вільно розв'язати самостійно, вони не складні. А ми розв'яжемо, наприклад, далі восьмий номер. <clears throat> І так, давайте якось запишемо умову все ж таки. Додатнє число А більше додатнього числа Б у 3,8 рази. І так, напишемо так. А невідомо, воно в 8 разів більше за Б. А і Б додатні. А нас запитують, на скільки відсотків число А більше за число Б? На скільки відсотків А більше за Б. Скажіть мені, будь ласка, що в даному випадку приймається за 100%? Ну, наприклад,
А, мабуть?
А, ні, Б, дивіться. Якщо А більше за Б на скільки-то відсотків, в даному випадку число Б – це наші 100%. А вам треба знайти, скільки відсотків складає А, а потім ще знайти їх різницю. Пам'ятаєте, у нас схожа задача була. Тобто тут, дивіться, можна міркувати таким чином. Якщо А в 8 разів більше, якщо Б позначити за х, то А буде 8 іксів. Ой, 3,8, вибачте, 3,8. 3,8. Х, так? Скажіть мені, будь ласка, якщо А – це наші 100%, 3,8х – це скільки відсотків буде? Це буде 380%, так? Кому це не зрозуміло? Дивіться, якщо х – це 100%, то це буде 380%. А вас запитують, наскільки А більше, ніж Б. Тобто треба тепер від 380 відняти 100. І це буде 280. Тобто у відповідь ми запишемо 280%. Тобто це на стільки відсотків А більше за Б. От за що більше, ось те і приймається за 100%. І так, це зрозуміло, так?
Да.
Давайте візьмемо номер 9. Теж багато задач. От таке щось може бути. Це задача другої частини. Значить, читаємо умову. У магазин молодіжного одягу діє акція. При покупці будь-яких двох однакових футболок за одну платять на 40% менше, ніж за іншу. І хтось заплатив, Микола заплатив 200 гривень. Скільки гривень заплатить Микола, якщо він купить лише одну футболку? Купить. Тобто він за одну футболку заплатить її вартість. Як би ми міркували? Давайте Коля і спробує. Давай так, нехай футболка коштує х гривень, так? Одна футболка.
Это 200 он за все, да, купил?
Так.
За две футболки?
Будь ласка, за другу футболку, якщо він платить на 40% менше, скільки відсотків він заплатить?
60.
60% від ікса, так? Як знайти 60% від ікса? Треба 60 перевести в десятковий дріб, це буде 0,6, і помножити на х.
А тобі відомо спільна вартість цих двох футболок, тобто яке буде рівняння? Х плюс 0,6х дорівнює 200. Діти, чи всім зрозуміло, чому саме так? Зрозуміло, немає запитань. Рухаємось далі. Коля розв'язує далі. Що в нас вийде? 1 х це так.
Получ 200.
Так, із цього х це що буде? Ну, 200 треба поділити.
Получается 125.
Так, це калькулятор чи усно?
120. Это устно. Попытка была. Надеюсь, что вышло.
Молодець. Так, ну так воно і є. А це буде 2000 поділити на 16. А можна було б на 2 скоротити, а 1000 на 8 – це 125, дійсно. 125. Ну, Коля молодець, якщо усно так добре рахуєш, це відповідь. А х – це і є ціна однієї футболки без знижки. Так, добре, давайте рухатись далі. Номер 10 теж розв'яжемо. Початкова вартість сукні становила 140 гривень. Внаслідок уцінення ціну сукні було зменшено на 60%. Перше, треба знайти вартість сукні після оцінення, а друге, ось це таке більш складне завдання, сказати, скільки відсотків початкова вартість становить від вартості після оцінення. Тобто, дивіться, скільки відсотків одне число становить від іншого. В даному випадку за 100% в другому питанні треба прийняти вартість після оцінення. І так, давайте візьмемо номер 10, запишемо так. Початкова ціна 144 гривни. Так, можна так написати, нова ціна. Так як знижка була на 60%, вона, я так напишу, знизили на 60%, тобто скільки відсотків вона стане складати? 40%, так? Від ось цієї ціни. І нас цікавить, перше, яка нова ціна, да? А друге, скільки відсотків початкова ціна становить від нової ціни? Скільки відсотків початкова ціна становить від нової?
Так, дивіться, можна розв'язувати через пропорції, а можна розв'язувати ну, за допомогою типових схем. Тобто, якщо мені треба знайти 40% від числа, можна просто по діям зробити. Перевести 40% в десятковий дріб, це буде 0,4, і помножити на число. 144 на 4. Так, ну давайте в стовпчик помножимо. 6, 16, 1 запам'ятали, 17, 1 запам'ятали, 576. І так як ми множимо на десятковий дріб, у якого одна цифра після коми, ми отримаємо 57,6 гривни. Ось так дешево, ну, така дешова ціна буде. Це нова ціна. Тобто, бачите, тут такі задачі, в яких два пункти. За кожен пункт ви отримаєте по балу. Я не дуже зрозумію, буде чи у вас так, чи може у вас буде якось інакше, може і так теж буде. У вас там 4 задачі відкритої частини. Ось це називається задача відкритої частини. Може, теж будуть по пунктам. По пунктам більш зручно, бо ви можете дробити бали. Ну, наприклад, якщо ви розв'язали тільки перше, от бачите, перше ми вже розв'язали. Один бал ми вже отримали. А якщо не розв'яжемо друге, то цей один бал в нас залишиться. А якщо вона не по пунктам, а повністю, ось, наприклад, так як дев'ята, так, то там розв'язав, тобі 2 бали дають, не розв'язав – 0 балів. Тобто ми більше балів витрачаємо. Тому гарно було б, щоб були ось ці пункти. Ну, подивимось, ще ніхто демозошит не виставляв, тільки про структуру говорили, але я думаю, демозошит буде. І так, дивимось, тепер другий пункт. От дивіться, діти, якщо вас запитують, скільки відсотків становить початкова вартість від оцінення, то ми вже казали, що ось ця нова ціна, мені здається, що краще тут розв'язати через пропорцію. Ось ця ціна приймається за 100%, а тоді вам треба визначити, скільки по відношенню до неї 144 гривні складає, тобто це х відсотків. Як з цього знайти х? Що треба зробити? Робимо такий хрестик, так? Те, що напроти х, це 57,6, воно йде в знаменник. А те, що не напроти, перемножається і йде в чисельник. 144 множимо на 100. Ну, я би зробила так, це буде 144, 2 нулі, а тут 57,6. Я би записала у вигляді ділення і перенесла би коми.
Якщо я ділю на десятковий дріб, я додаю ще один 0. І це буде те ж саме, що 144 тисячі поділити на 576. Ну і давайте теж будемо згадувати, як це ділити. 144 тисячі ділимо на 576. Ну, беремо перші 4 цифри, так? По 3 буде багато, беремо по 2. Так, 6 на 2 – 12, 1 запам'ятали, 7 на 2 – 14, 1 – 15, ще 1 запам'ятали, і 10 плюс 1 – 11. Так, 8, тут вже трійка, 3 відняти 5, це теж 8. Тут розряд зайняли, 3 відняти 1 – це 2, і тут вже нічого немає. Так, а тут по скільки можна взяти? Може, по 5 десь. Давайте спробуємо по 5. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятали. 7 на 5 – 35 і 3 – 38. 8 пишемо, 3 запам'ятали. Да, виходить націло. І цей залишившийся 0 записуємо сюди. Тобто, скільки відсотків становить стара ціна? Аж 250%. Так, рухаємось далі. Можна це стирати? Мабуть, можна, так? Так, давайте зробимо. Є такі досить прості задачі, наприклад, номер 16, але будьте уважними, бо в цих типах задач дуже часто можна просто помилитися, вони ловлять на якихось таких недомовленостях. І так, візьмемо номер 16. Для поповнення рахунку Андрій уніс певну суму грошей до платіжного термінала. З цієї суми отримано комісійний платіж у розмірі 2 гривні 40 копійок, що становить 3% від суми, внесеної в термінал. І вам треба сказати, скільки він уніс до терміналу. Так, і потім ще там щось про бонуси відповісти. І так, давайте напишемо так. Значить, якщо в нього є сума, да, внесена сума, термінал з неї бере комісію 3%, і ця комісія нам відома, тобто з цієї суми, що взяв цей хлопець, ну, точніше, поклав, він зняв комісію 2 гривні 40 копійок, тобто це є наші 3% від тієї суми, яку він внес. І перше, що треба сказати, скільки він грошей внес. Так, ну давайте міркувати таким чином. Так, тобто я запишу в гривнях 2,4 гривни. Це наші 3%. А внес він 100%. Треба знайти цю суму х гривни. Так, і як знайти ці х гривни? За пропорцією знов, так? Те, що напроти х йде в знаменник, 2,4 множимо на 100, 2,4 скорочується з трійкою, тут 1, тут 0,8. І 0,8 на 100 – це буде 80. Тобто, що ми можемо сказати? Що вніс він 80 гривень, але де тут можна попастися? Попастися можна на тому, що з цієї суми термінал зняв 2,40 комісії. Тобто вніс він 80 гривень, але на рахунку в нього не 80. Тобто ось сюди ми впишемо перше питання, відповідь 80. Але майте на увазі, що грошей в нього на рахунку 80 мінус 2,4, тобто 77,6. Це в нього стільки на рахунку. Це він вніс, а це на рахунку. Тепер, що нам далі відомо? Що за кожні 5 гривень йому нараховують бонуси. Причому скільки? 8 бонусів за кожні 5 гривень. Ну і нас запитують, скільки в нього бонусів буде. Тобто в нього на рахунку 77,6 гривень. Як визначити, скільки разів по 8 бонусів в нього буде? Що треба зробити? 77,6 поділити на 8, о, на 8, на 5, так? Тобто подивитися, скільки разів по 5 гривень входить. І якщо там не повна сума, да? Тобто там про це теж щось написано, на залишок менше за 5 гривень бонуси не нараховуються. Тобто дивіться, найближче число до цього, яке буде ділитися на 5, це 75. Тобто ось за ці 75 гривень в нього будуть нараховані бонуси. Якщо ми ділимо на 5, ну можна і в строчку було, це буде 15. Да? Це 15 разів буде по 5 гривень. А за кожні 5 гривень в нього нараховується 8 бонусів. Тобто тепер треба ще 15 помножити на 8, і ми отримаємо 120 бонусів. Ось така задача. Так, чи зрозуміло це?
Можемо рухатись далі.
Да.
Так, дивіться, деякі задачі вам зустрічалися в інших темах. Наприклад, пам'ятаєте задачі банківські, ми таки цю задачу розв'язували. Задачі на ціну, кількість, вартість, там де помідори, огірці, огірки теж розв'язували, і хімічного змісту теж розв'язували. Так, тобто в цьому файлі якісь задачі десь раніше могли зустрічатися. Тепер давайте почитаємо ось такі задачі теж. 21 номер. Ось минулі роки обов'язково ЗНО містило одну задачу з відсотками, вона йшла під номером 21 завжди, ну, тут випадково співпало. І там обов'язково одне з питань торкалося відсотків. Може, в цьому році теж цю традицію залишать, ну, подивимось. І так, читаємо умову. Михайло планував купити мобільний телефон, чохол та карту пам'яті. Вартість телефона, і так, телефон в нас коштує 4500 гривень, чохол 200 гривень і карта пам'яті 300 гривень. У магазині проходить акція. Купивши телефон, покупець отримує карту пам'яті в подарунок, тобто за карту пам'яті він не платить, а на чохол йому нададуть знижку розміром п'ятої частини від вартості. Тобто можна так написати: карта пам'яті, подарунок, ну тобто безкоштовно, а чохол знижка розміром п'ятої частини, тобто мінус 1 п'ята від 200 гривень, це буде знижка. Зараз підрахуємо, скільки це буде. Ну і перше, яку суму грошей заплатить Михайло за вибрані телефон, чохол та карту пам'яті, якщо скористується акцією? Так, ну, по-перше, ну, зрозуміло, що треба знайти, скільки він грошей тільки за чохол заплатить. Тому тут перша дія яка? Треба знайти 1 п'яту від 200. Якщо ми знаходимо дріб від числа, ми дріб множимо на число. 200 скорочується з п'ятіркою, це буде 40. Це я знайшла не стільки гривень, скільки він заплатить, а це знижка. Тобто знижка на чохол.
Тому за чохол він заплатить 200 мінус 40, і це буде 160 гривень. Ось стільки буде коштувати чохол йому, якщо він скористається акцією. Тому скільки він заплатить в сумі? Нам треба до вартості телефона додати ще вартість чехла. І ми отримаємо 1660, ой, 4660 гривень. Це буде відповідь на перше запитання. Яку суму грошей P, тобто P в нашому випадку дорівнює 4660 гривень. Поки що відсотків не було. Вони з'являються в другому пункті. Тепер дивимося, що запитують в другому пункті. В другому пункті нас запитують, скільки відсотків становить сума грошей P від суми грошей, яку б він заплатив, якщо б не було акції. Тобто треба знайти суму, яку б він заплатив. Ну, давайте так, заплатив би він, можна так написати, без акції товари коштують скільки? 5 тисяч, так? 5 тисяч гривень. І вас запитують, скільки відсотків становить ось ця ціна від цієї. Тобто, скільки відсотків, я прямо запишу, щоб було зрозуміло, що в нас в даному випадку 100%. Ось це число становить від 5 тисяч гривень. Так, скажіть, будь ласка, що в даному випадку приймається за 100%? Ось це число, від якого знаходять. Тобто 5 тисяч гривень – це наші 100%. А 4660 – це наші х відсотків. Ну, ось ми і знайдемо, чому дорівнює х, це і буде відповідь на друге запитання. Тобто 4660 множимо на 100 і ділимо на 5 тисяч. Дивіться, тут 2 нулі, тут закреслили, тут 1 нуль, тут. І буде те ж саме, що 466 поділити на 5. Ділимо в стовпчик. 466 ділимо на 5. 45 найближче беремо по 9. Остача 1. 16 найближче 15 беремо по 3. Остача знову 1. І зносимо 0 з дробової частини, беремо по 2. Все, націло поділилися. Тобто скільки відсотків складає? 93,2%. Таке теж може бути, нехай вас це не хвилює, можуть бути і десяткові дроби у відсотках. Це зрозуміло, так?
Да.
Так, добре. Давайте рухатись далі. Я стираю це, можна. Так, ну я бачу, що за часом ми не встигнемо. Давайте так, я цей файл вам надішлю на дім. У вас є там велике таке домашнє завдання, це задачі ЗНО на складання рівнянь, систем, там їх досить багато. І у вас на цей час ми будемо перевіряти аж у п'ятницю, 3 березня. Ну, але відсотки теж, будь ласка, цей файл подивіться. Давайте відповіді будемо звіряти у понеділок. Ну, те, що ми не розв'язали. Ви так впізнаєте те, що ми не розв'язали? Ну, і потім в понеділок звіримо відповідь. Добре, тому на сьогодні ми закінчимо. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі.
Спасибо и вам хорошего дня.
Дякую, до зустрічі.
До свидания.